Хвала нашому Господу Ісусу Христу! Христос народився. Сьогодні особливий день, тому що нас так багато зібрав Господь на місці цьому. І в цей святковий день, в святковий час, я думаю, всім би було приємно і радісно, коли би ми так близько відчували, що з нами є народжений живий Ісус Христос, слава Йому! Він сказав: «Я буду з вами всі дні аж до скінчення віку». Ці слова учням своїм говорив Ісус, коли вже возносився від цієї землі. І ці короткі роки, які Він прожив тут серед людей, проповідуючи Царство Боже, навчаючи людей істинам, які Він приніс з неба, Він звершив спасіння наше. І Він знову прийде, каже Боже Слово, щоби забрати своїх від цієї землі. Тому дякуймо Господу, прославляймо Ісуса Христа і довіряймо Йому наше життя, тому що Він, написано, прийшов спасти людей своїх від їхніх гріхів. Я буду читати Боже Слово, Євангелію від Матвія, перший розділ із 18-го вірша, де євангелист Матвій описує народження Ісуса Христа. 18-й вірш, перший розділ Євангелія від Матвія. Народження ж Ісуса Христа сталося так. Коли його матір Марію заручено з Йосипом, то перш ніж зійшлися вони, виявилося, що вона має в утробі від Духа Святого. А Йосип, муж її, бувши праведний і не бажавши ославити її, хотів тайкома відпустити її. Коли ж він це подумав, ось з'явився йому ангел Господній у сні і промовляє: Йосипе, сину Давидів, не бійся прийняти Марію, дружину свою, бо зачати в ній то від Духа Святого. І вона вродить сина, ти ж даси йому ймення Ісус, бо спасе він людей своїх від їхніх гріхів. А все оце сталося, щоб збулося сказане пророком від Господа, який провіщає: Ось діва в утробі зачне, і сина породить, і назвуть йому ймення Еммануїл, що в перекладі є «з нами Бог». І друге місце я відразу прочитаю із Старого Заповіту, із книги Хронік, 15 розділ, Слова, які були сказані пророком Божим до одного з царів, який царював над Юдою. І зміст цих слів описаний в цьому 15 розділі із перших віршів. А Азарія, син Оведів, злинув на нього Дух Божий, і вийшов він перед Асо та й сказав йому: «Послухайте мене, Асо та весь Юдо і Веніамине, Господь з вами, якщо будете з ним, і якщо будете його шукати, дасть вам знайти себе. А якщо ви полишите його, полишить він вас». Господь з нами. Слава Ісусу Христу! Любі брати і сестри, ці слова, які ангел говорив у вісні до Йосипа про народження Ісуса Христа, вони дали Йосипові впевненість, вони утвердили Йосипа не робити того, що він задумав, відпустити Марію, тому що він думав, не хотівши ославити її, але ангел Господній каже: не роби цього, тому що те, що зачате в ній, це від Духа Святого. І вона породить сина, ти ж дасиш йому імення Ісус, бо Він спасе людей своїх від їхніх гріхів. І далі каже ангел, щоби збулось сказане пророком, який говорить: ось діва в утробі зачне, і сина породить, і назвуть йому імення Еммануїл, що в перекладі є «з нами Бог». І я хочу, любі брати і сестри, щоб ми цих декілька хвилин пороздумували над цими словами, які говорив ангел до Йосипа, про те, що ім'я, яке дане Ісусу Еммануїл, означає «з нами Бог». З нами Бог. Любі брати і сестри, дивлячись на це прожите життя, яке ми зараз живемо, і цей час останній, який проходить в нашій країні, роки ці війни, ми можемо сказати, що з нами Бог. Він беріг нас, Він охороняв нас, Він в часи найбільших небезпек був поруч, Він вислуховував наші молитви. Коли приходили тяжкі моменти в наше життя, з нами був Бог, слава Йому. І ми можемо сьогодні сказати, що з нами був Бог, тому що людина так не могла придумати, щоб в нашому житті якісь моменти тяжкі, складні, через що ми переживали, плакали і молилися, щоб вони само собою вирішилися. Не могло так бути. З нами був Бог. І тому в наше життя приходила допомога, і тому в наше життя від Господа приходило вирішення. Господь посилав своє благословіння. З нами був Бог, слава Йому. І Він з нами хоче й надалі бути. І Він хоче бути з народом своїм. Він хоче замешкати в кожному серці, в кожному житті Господь хоче панувати і мати право жити в серці людському. Не бути просто гостем, але жити в серці людському. Тому що сказано, що Ісус Христос прийшов спасти людей своїх від їхніх гріхів. І тільки гріх, і тільки беззаконня, яке чинить людина, воно розділяє нас з Богом, воно розділяє людину з своїм Творцем, воно робить цю прірву між нами і Богом, і тоді ми не можемо сказати, що з нами є Бог, коли ми чинимо неправду, коли ми живемо в грісі, коли наше життя, воно не є у відповідності до Божого Слова. Бог не може бути з такою людиною, яка чинить гріх і неправду, тому що Бог є святий. І каже Біблія, і ви будьте святі, тому що я святий. І ось, любі брати і сестри, ці слова сказав Божий пророк до одного з царів, який царював над Юдою. Він розпочинав дуже добре, цей цар. Коли він став царювати над Юдою, він був дуже ревним. Він хотів очистити край від ідолів. Він хотів навернути народ Божий до Господа і робив все для того, щоб люди служили Богові і щоб край його, над яким він зацарював над Юдою, над Веніамином, щоб край цей був чистий від всяких ідолів. Але читаючи далі Слово Боже, ми зустрічаємо такі слова, що кінцівка цього царя, вона була не такою доброю, як був його початок. Написано, коли він захворів, коли в життя його прийшла ось ця біда, він Господа не шукав. Він до Бога не звертався. Він не згадав, що є Господь. Він забув, що є той, який йому допомагав у війнах, який йому його царство утверджував, який допомагав йому в його царюванні. І написано, що за його царювання цих 10 років був спокій, не було воїн, тому що Господь благословив. Але цей цар Аса, написано, не звертався до Господа. І ось ці слова, які говорив пророк Божий, Коли ще цар царював, коли він ще мав владу, коли ніби здавалося, що все добре, він сказав йому важливі слова від Господа. І він каже йому: Господь з вами, якщо ви будете з ним. Бог буде з тобою, якщо ти будеш з Богом. Якщо ти будеш шукати Його всім своїм серцем, то Господь дасть себе знайти. Він відкриє себе тобі. Він дасть себе пізнати тобі. Він дасть спробувати, який він добрий Господь. Але є умова, якщо ви будете шукати Його цілим серцем, всією душею. І ось, любі брати і сестри, ці слова я хочу, щоб ми сьогодні в цей святковий час, святковий день, ми взяли кожен для себе, що з нами буде Бог, і Він хоче бути з нами, якщо ми будемо з Ним, якщо ми хочемо бути з Ним, якщо ми хочемо розуміти Його волю, якщо ми хочемо служити Йому, якщо ми хочемо йти за Ним, якщо хочемо довіряти Йому життя своє, Господь буде з нами, Бог буде з нами, і Він хоче бути з нами. Але чи цього хочемо ми? Чи цього прагнемо ми? Чи ми готові в нашому житті сказати: Господь Ісус, який прийшов на цю землю, як це немовля народився на цей світ, щоб звершити цю головну місію, на яку Він прийшов, взяти гріх всього світу на себе і дати нам прощення і вічне життя. Я готовий довіритись Тобі, Господь. Я хочу служити Тобі і бути з Тобою, щоби зі мною був Ти. І я по пам'яті нагадаю історію із Нового Заповіту, де один чоловік, якому на перший погляд нічого в житті не бракувало, який мав достаток, який мав положення певне в житті, який мав добру посаду, який тяжко не працював, це був митник Закхей. Але в його житті було щось, що його підштовхнуло шукати Господа, поглянути на Ісуса, зустрітися з Ісусом, щоб побачити, хто Він, той, про якого так багато я чув, про якого так багато говорять, про якого різні чутки ходять. І ось каже нам євангелист Лука, я не буду зачитувати цього місця, ви можете собі прочитати цей 19 розділ Євангелія від Луки, каже нам про те, що митник Закхей, який був малий на зріст, Він почув, що побіч його дому має проходити Ісус. І цією дорогою, якою мав йти Ісус, Закхей вирішив побачити, подивитися на Ісуса. І він, забігши наперед, виліз на дерево, тому що був малого зросту і через народ не міг бачити Ісуса. Виліз на дерево, щоб побачити, хто Він, цей Ісус, щоб мати з Ним хоча б цю зорову зустріч, поглянути на Нього. І ось стається те, чого Закхей не чекав. Дорогою цією йде Ісус, підходить до цього дерева, на якому сидів Закхей, і каже: Закхею, злізай скоріше додолу, бо мені потрібно бути в домі твоїм. Мені потрібно прийти до тебе. Мені потрібно тобі допомогти. Мені потрібно зайти в твоє життя, дарувати тобі спасіння. І ви знаєте, Закхей, він швиденько злізає додолу. Закхей приймає Ісуса в домі своєму. Закхей, він, ви знаєте, навіть не чекаючи того, що відбулося в його житті, він каже: Господи, коли Ісус прийшов в його дім, я половину маєтку свого роздам. Кого скривдив, каже, я вчетверо віддам. І Ісус каже: по правді кажу вам, на дім цей спасіння прийшло, бо він син Авраама. Любі брати і сестри, на дім цей спасіння прийшло, тому що в цей дім прийшов Ісус Христос, тому що ця людина Закхей шукав Господа. Ця людина Закхей, він Бога хотів бачити в своєму житті. І він це побачив. І він пережив цю милість від Ісуса Христа, отримавши прощення і спасіння. І тому Боже Слово сьогодні говорить нам: Господь з вами, якщо ви будете з Ним. І якщо ви будете шукати Його всім своїм серцем, Він дасться вам знайти. Любі друзі, брати і сестри, сьогодні в цей святковий день запитаймо кожен особисто себе: Еммануїл, Бог з нами, чи Він є зі мною, чи Він є в моєму житті, чи я шукаю Його, чи Він потрібен мені. А можливо, так як сказано далі в цьому пророцтві, каже цей <clears throat> чоловік Божий Азарія, він каже, а якщо ви залишите Його, Він залишить вас. І зауважте, не Він залишить вас перший. Зауважте, не є Бог цьому Ініціатор, він не хоче цього, щоб хтось його залишив. Він не хоче, щоб хтось відвернувся від нього. Він хоче дарувати спасіння. Він прийшов спасти людей своїх від їхніх гріхів. Тож шукаймо Господа. Він недалеко від кожного з нас. Він дає себе знайти і відчути, бо Він є живий і діючий Господь. Каже, якщо ви будете шукати Його, Він дасться знайти. Любі друзі, брати і сестри, Господь сьогодні близький. Він прийшов до нас в це зібрання, і Він бачить наші серця. І Він хоче, щоб кожен з нас не тільки казав це собі, але відчував і розумів, що зі мною є Бог, тому що я йому належу, я довірив йому своє життя, я залишив гріхи свої у ніг Його. Бог зі мною, тому що я прийняв Ісуса Христа в своє серце, тому що я зрозумів, що Він за мене постраждав, що Він за мене прийшов у цей світ. Він мене спас від моїх гріхів. Бог зі мною, тому що я служу Йому, я йду за Ним, я довіряюсь Йому, я доручаю Йому свою долю. Бог зі мною, тому що я хочу чинити Його волю. Бог зі мною, тому що я належу до Його церкви, яку Він викупив кров'ю своєю, обмивши її, очистивши цим водяним купелем у слові. Бог зі мною, тому що для мене дороге Його Слово. Бог зі мною, тому що для мене дорога хвилина спілкування з Ним. Бог зі мною, тому що Він чує мене. Він є близький в час, коли приходить тривога. Бог зі мною. Любі брати і сестри, хай цей Еммануїл, Бог з нами, Він буде в кожному серці, в кожній душі, щоб кожен з нас, він це розумів і знав, що Бог є зі мною, тому що я шукаю Його, я люблю Його, я служу Йому, я за Ним іду, я голос Його слухаю і чую, і за чужим не піду. Хай Господь благословить всіх нас і ці святкові різдвяні дні, щоб ми ще більше утвердились, що з нами є живий Господь, а ми Йому належимо. Вся слава хай буде народженому, живому, воскреслому Ісусу Христу навіки. Амінь.